Добрий вечір. Добрий вечір, громада, спільнота, друзі. Добрий вечір. Доброго мирного вечора. Звісно, що я почну з подяки. З подяки нашим спонсорам. З подяки за те, що пригощаєте нас кавою. Підтримуєте канал вподобайками, коментарями, ділитесь нашими етерами на своїх сторінках і в своїх соціальних групах за підписку. Нагадаю про необхідність підписатися і на Інстаграм, і на Телеграм, зараз перевірю, і на Ютуб. І, звісно, дуже прошу підписатися на Master Oven Stefan Academy UK. Перейти вниз можна по посиланню, бо ми зараз з вами на Майстер Овен Стефан. І так ми першого результату досягли, але хочеться отримати і наступні результати на цій сторінці і поширювати, тим більше, що вона працює дуже ефективно в плейлистах, які можна прослуховувати і під час сну, і під час дозвілля, і під час роботи, і під час приготування їжі, і прибирання оселі, і під час подорожі, тільки не за руль, не за кермом, будь ласка. Тому я вас, будь ласка, прошу, працюйте на своє благо. Там немає моїх слів українською мовою і ніяких моїх слів. Там лише звуки, звуки передані вам небом. Отже, я запрошую вас також на навчання в академію. Для цього треба написати мені в особисті. Я запрошую вас проходити марафони. Існує 3 марафони по здоров'ю. 25 листопада буде започатковано четвертий 3 тижні марафон. І два марафони по парі існують, і 2 марафони по фінансах. Будь ласка, запрошую вас. Результати ті, хто проходить ці марафони, вражають. Але все залежить і від вашої роботи, і від глибини вашого падіння, і від того, наскільки ви вірите в себе і в наші роботи.
Роботи проходять на глибинному рівні і з вашою кармою, і з вашою структурою ДНК, і з вашою долею, судьбою. Отже, будь ласка, приходьте, проходьте, зцілюйте себе і обставини вашого життя. А сьогодні ми поговоримо з вами про таке. Молитва, чому вона не дієва, чому ви просите, молитесь, медитуєте і не отримаєте бажаного вами? Бо інколи те, що ви бажаєте, небезпечно для вас. Ми приходимо на обід, куди нас запросили, і ми смакуємо те, що нам приготували. І де-інде дехто у хазяїна просить те, чого тих смаколиків, яких він не готував сьогодні до обіду, і вони не входять в концепцію цього обіду. Або до м'яса рибу подати, або якісь морепродукти, яких немає у хазяїна, або дивовижні тістечка. І, звісно, що ви будете виглядати дивно, адже хазяїн готувався до вашого прийому. Він готував саме для вас, саме цей обід. Але, тим не менше, ви виглядаєте дивно. То чому ж ви в житті вимагаєте у вищих сил, у першотворця всього сутнього, того, що він не може вам дати? З різних причин. Ви вимагаєте, вимагаєте і вимагаєте, отримавши багато чого. Не дякуючи за те, що ви вже маєте, ви вимагаєте ще і ще. Не дивлячись на це, на те, ви вимагаєте, ну, наприклад, я вам приведу простий приклад. Ви вимагаєте спортивний автомобіль, кабріолет, Феррарі. Ну, по-перше, треба його ще утримувати. Ну, то вже таке, можливо, ви можете собі це дозволити. Але, можливо, ви маєте розбитися на тому Феррарі. Саме тому вищі сили відводять вас навіть від того, щоб ви отримали права. Бо вам небезпечно їздити за кермом, тим більше спортивних кабріолетів. Або те саме мотоцикл, або те саме ви запізнились на літак.
А цей літак взяв і впав. У мене так було. Я колись сідав на попутку. Така по Київській області була така манера пересуватись до Києва. Попутка, зупиняється, бусик, такий собі скотовоз, і сідають всі. І я мав зайти останнім в цей автобус. І переді мною, я навіть не зрозумів хто, хтось вскочив, і місць більше мені не лишилося. І я якось засмутився. Я запізнювався на роботу, у мене була зустріч призначена з поважною людиною. Я розгублено дивився вслід тому автобусу. Через кілька хвилин, звісно, я сів в інший транспорт, їхав і догнав той автобус. Він був запечатаний в грузовик, і всі тіла лежали на узбіччі купою, бездиханні, і вже жодної душі не лишилося біля тіл. Це були тільки оболонки, скидані як грязна білизна на обочині дороги. Не вижив ніхто з того автобусу. Просто ніхто. Бо, наскільки я зрозумів, у поливальної машини вирвало кардан, вона влетіла в той бус і впечатала в грузовик цей автобусик. І я міг там бути. Я поспішав, я просив якнайшвидше. Я встиг, я скрізь встиг. Скрізь вчасно. У мене пройшов прекрасно день. Я часто згадую ту гору трупів. І розумію, що Бог дає нам те, що нам безпечно, і те, що необхідно саме нам. Він готує саме той обід, який необхідно саме нам. Саме ті блюда, які корисні нам. Отже, можливо, отримавши багато чого, треба дякувати і приймати те, що відповідає твоїй і його волі. Тому я говорю, не моя, но твоя воля.